Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Дітки, подивіться, нам прислали лист з загадкою про фігуру, яку сьогодні ми вивчимо. Має він вершину, має і основу, а якщо покотиться, то по колу знову. Дітки, це об'ємна фігура, тобто її не можна заховати в долонях. Вона може котитися, а може стояти. Вона має вершину. Дітки, а як ви вважаєте, що це за фігура? Така форма називається конусною або просто конус. Тож пропоную дослідити його. Відмінною особливістю конуса є те, що він з певного положення може котитись, але можна розташувати його так, що він котитися не буде. А ще конус не можна перевертати. Спробуємо заховати конус в долонях. Дітки, пропоную конус покласти боком на аркуш паперу та обвести його по контуру. Дітки, яку фігуру нагадує конус? Якщо дивитись на нього збоку, правильно, трикутник. Тепер пропоную поставити конус на основу та обвести простим олівцем. Дітки, скажіть, що лежить в основі конуса? Правильно, в основі конуса лежить круг. Завдяки тому, що основою конуса є круг, він може котитися. Отже, конус є об'ємною геометричною фігурою. Раніше ви вже знайомились з такими об'ємними фігурами, як куб, куля та циліндр. А сьогодні ми познайомились з конусом. Тепер пропоную пригадати знаки більше, менше. Так, де відкриті ручки, там більше, а де кутик менше. Пропоную порівняти конуси за розмірами, викласти знак, який потрібно поставити між групами конусів. Який конус більший, рожевий чи жовтий? Так, рожевий більший, а жовтий менший. Тепер пропоную порівняти конуси за висотою. Який конус вищий, блакитний чи червоний? Так, блакитний конус вищий, а червоний, правильно, нижчий. Тепер пропоную конуси порівняти за товщиною. Якого кольору тонкий конус? Так, правильно, жовтого, а товстий, правильно, бірюзового. Дітки, скажіть, скільки зображено червоних конусів? Так, 3, а жовтих? Правильно, 5. Яких конусів більше? Молодці, жовтих конусів більше.
Скільки зображено рожевих конусів? Так, 4. А бірюзових? Правильно, 2. Яких конусів більше? Молодці, рожевих конусів більше. Дітки, дякую за увагу і до побачення.